Поради батькам. Англійська мова в дитсадочку і вдома. Шановні батьки, розпочинається освітня діяльність у новому форматі дистанційної роботи. Для досягнення успіху у вивченні англійської мови важливою складовою є плідна співпраця педагога, дітей та батьків. Отже, й ви маєте можливість прийняти участь і допомогти у навчальному процесі ваших дітей. Радимо організувати домашні уроки англійської мови. У цьому вам допоможуть декілька порад. Пам'ятайте, що мотивація є рушійною силою у будь-якому починанні. Щоб зацікавити малюка, який не розуміє доцільності вивчення англійської мови, вам стане у пригоді ігрова діяльність. Перегляньте разом мультики з англійськими героями. Розпитайте, які з них дітям сподобались. Виберіть улюбленого персонажа – Супермена, Спанч Боба, Мікі Мауса та купіть іграшку або зробіть аплікацію улюбленого героя. Значну увагу приділіть фонетичній розминці. До розмови на іншій мові важливо підготувати язик. Розвивайте пам'ять малюків, вивчаючи англійські пісні та вірші. Особливо легко запам'ятовуються короткі вірші і римування. Інколи поза заняттями говоріть що-небудь на іноземній мові, наприклад, «Give me your doll», протягуючи руку, чи «Take a red pencil», вказуючи на предмет. Шановні батьки, навчання навіть дистанційне – це повноцінна освітня діяльність. Усі ваші старання не залишаться без уваги. Переглядайте онлайн-заняття в силу ваших можливостей. Дякуємо, що ви з нами. Сподіваємось на співпрацю.